Незламний потяг, українська душа, літак «Мрія», захисник з Херсону та червона калина. Такими є ілюстрації на сторінках шкільного календаря. Його малювали учні п'ятої школи. Вже шостий рік юні художники створюють оригінальні календарі німецькою мовою. Їхня вчителька Ольга Мариніна розповідає, у такий спосіб зацікавлює. Над темою та ідеєю кожного випуску діти працюють самі. Тема цьогорічного випуску «З Україною в серці». Марія Югатова працювала над квітнем. Дівчинка все своє життя прожила в Запоріжжі, тому хотіла залишити в календарі згадку про своє рідне місто. На аркуші відобразила дві атомні електростанції, де працювали її батьки.
Зараз квітень, цей місяць малювала я, і тут зображена найбільша атомна електростанція не тільки в Україні, а й в Європі. І вона знаходиться в моєму рідному місті, з якого я, на жаль, мала виїхати зі своєю родиною цього літа через війну і окупацію. Цей надпис символізує те, що атомна енергія має використовуватися лише в мирних цілях і задля людства.
Школярі кажуть, на сторінках цього календаря хотіли відобразити дух українського народу. Надихнулись і історіями незламності українців під час повномасштабної війни.
Ідея створення цього малюнка була така, що наші залізні люди, як їх називають, теж роблять важливу роботу, вивозячи людей з окупованих навіть територій і ризикуючи навіть своїм життям, що багато потягів потрапляло під обстріли, багато з них були знищені вагони і постраждалих було багато. Але все рівно вони за будь-яку ціну евакуйовували, рятували людей.
Я думаю, багатьом відомо про півника, який вцілів. У будинок потрапила ракета, цей півник вцілів, він був незламним. А також квіти, що навколо нього, це наш український петриківський розпис, яким розмальовували в давнину будинки, посуд. І він дуже наш український такий, якого, напевно, ніде в світі нема.
У малюнках школярів читається гордість за захисників. Дем'ян Христинич працював над лютим. Тут вирішив згадати не воїнів, а пересічних українців, незламних, як і вся нація, які своїм героїзмом захоплюють світ.
Я вибрав саме таку ідею, бо вона є культовою, про неї знає весь світ, тому я вибрав саме її, бо якщо тільки глянеш, то зразу зрозумієш, про що йдеться мова.
Створюють календарі в рамках співпраці з німецьким урядом, тож цей проєкт вирішили використати для збору коштів на підтримку наших захисників, таким чином зробивши свій внесок у перемогу країни.
Коли ми надрукували перший цей випуск, не перший випуск, шостий випуск вперше, і з тим календарем ознайомилися як батьки, так і наші гості, так і весь педагогічний колектив, виникла ідея і не в одної людини. Давайте ми цей календар ще раз роздрукуємо і спробуємо його продати з метою зборів коштів на потреби ЗСУ.
Вчителька разом з дітьми зняла відеозвернення, розповіла про календар, а потім започаткувала аукціон серед вчителів та батьків школярів. Ціна стартувала від 200 гривень.
Ідея була підтримана як і директором видавництва, так і нами. Тобто ми ще раз його роздрукували вже більшим накладом. Загалом було реалізовано близько 200 примірників цього календаря, і ми зібрали впродовж цих 2 місяців 40 тисяч гривень. І ці 40 тисяч гривень ми перевели у благодійний фонд Сергія Притули.
Календар з Україною в серці є чудовим прикладом того, що і дитячі зусилля можуть підтримати батьківщину в боротьбі з агресором.